Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури, і сьогодні ми з вами закінчуємо вивчення повісті Григора Тютюнника, а саме уривків з повісті, яка має назву «Климко». На минулих уроках ви ознайомилися з життєвим і творчим шляхом Григора Тютюнника, а також мали змогу прочитати уривки із його повісті «Климко». Сьогодні ми з вами більш детальніше ознайомимося із ідеєю цієї повісті, ознайомимося із тими проблемами, які висвітлено в цій повісті. Отож, я, як завжди, закликаю вас бути уважними, зібраними і слідкувати за моїми поясненнями. А тепер давайте разом із вами поміркуємо, які асоціації викликає у вас слово дитинство. Так, це радість, це сміх, посмішка, сім'я, родина. Іграшки, розваги, солодощі, вірні друзі, яскраві кольори. Саме такі асоціації виникають у нас, коли ми говоримо про щасливе дитинство. Але чи було щасливим дитинство у дітей війни, у дітей, які пройшли роки війни? Чи мали щасливе дитинство Климко та тисячі його однолітків? Чи мав щасливе дитинство Григір Тютюнник? Хочу вам сказати, діти, що повість Климко є суто автобіографічною повістю. І більшості із того, що пережив головний герой Климко, насправді пережив і сам автор твору Григір Тютюнник. Ставши дорослим, Григір Тютюнник скаже: і ні на мить не хотів би повернутися у своє дитинство. Ті, в кого було щасливе дитинство, завжди хочуть повернутися туди. Але Григір Тютюнник не хотів повертатися у своє дитинство. А з чим у Григора Тютюнника асоціювалося його дитинство? Про що він згадував, коли згадував про свої роки, які він провів на війні?
Життя дітей війни характеризують такі рядки: кров, смерть, жахіття, зброя, ненависть, страхіття, вогонь, жертви, біль, біди, нещастя, бій, голод, каліцтво, вина, сироти, куля, війна. Війна, скільки болю і страждань приносить вона, скільки болю і страждань приховано у цьому слові. Григір Тютюнник, як і безліч його однолітків, мав дитинство, яке було обпалене війною, затьмарене війною, тому що він не мав всього того, чого мають мати діти у своєму дитинстві. Він не мав іграшок, не мав розваг, він жив дорослим життям, можна сказати, не жив, а виживав, так як головний герой його твору Климко. У роки війни діти дуже швидко дорослішали, тому що на їх плечі звалювався великий тягар. Вони повинні були думати про те, де добути харчі, як вберегти своїх молодших братів і сестер від куль, як допомогти батькам вижити у такій складній ситуації. Старші діти допомагали багато мамам, своїм молодшим братикам і сестричкам, тому що зазвичай батьки їх були на війні. Багато дітей війни залишилися або напівсиротами, втратили когось одного із батьків, або залишилися круглими сиротами, і їхнє дитинство потім проходило у сирітських дитячих будинках. Григір Тютюнник пізніше писав: «Ні, не свої жалі дитинства, не свій голод хотів я згадати, а жалі всього мого покоління». І це ще раз підкреслюю, що таких дітей, як Григір Тютюнник, як Климко, було дуже багато, їх було тисячі. Це наші з вами дідусі і бабусі, які до цього часу згадують жахи тої страшної війни. Але про що ж саме повість Климко? Не дивлячись на те, що всім людям було важко, у творі возвеличується саможертовність, доброта, милосердя, чуйність, гуманізм дітей у часи воєнного лихоліття. Навіть у такі важкі часи люди залишалися людьми. Вони допомагали один одному, допомагали ближнім. Перш за все тому, що були, є і залишаються людьми.
Здавалося, що таке жахіття, як війна, більше ніколи не повториться. Але, на жаль, нашим дітям, нам зараз з вами доводиться знову жити у роки війни. Війни, яку розв'язала Росія. Вам, як і колись, доводиться ховатися у підвалах, діти втрачають батьків, батьки втрачають дітей, гинуть молоді хлопці, батьки, брати, чоловіки на війні. Саме ці щемливі фото, які ви зараз переглянете, це фото, на жаль, нашого сьогодення. Це фото дітей, які ніколи не забудуть кляту війну. Скільки страху і болю в очах цього маленького хлопчика, якому доводиться ховатися у підвалах. Подивіться на цей дорослий погляд дитини із прифронтових територій, який отримав подарунка від наших захисників. У цій торбинці солодощі, яких він, на жаль, не може зараз купити. А ця сім'я радіє з того, що вони просто вижили, незважаючи на те, що і мама, і донька стали особами з інвалідністю. А тут, під цими уламками, похована ціла родина. Фото цього хлопчика облетіло майже весь світ. Це світлина перших днів війни, коли батьки разом з дітьми змушені були евакуйовуватися із зони, де йшли бойові дії. Дитина плаче від страху, розпачу та безсилля. А ось так змушені спати більшість наших дітей вночі, тому що комусь надумалося принести в нашу країну руський мір. Це важкі фото, але кожен з нас повинен пам'ятати і не забувати цих жахів. Тому що не має бути пощади для тих, хто вкрав у цих дітей дитинство.
Маю надію, діти, що прочитання уривків із цієї повісті не залишило нікого з вас байдужим, тому що саме ми зараз переживаємо ті самі жахливі часи, які в свій час переживав Григір Тютюнник. І ми, діти і дорослі, назавжди запам'ятаємо ці страшні кадри, які були вам подані у відео, страшні спогади, коли ми з вами спускалися у сховище, і назавжди збережемо це в своїй пам'яті для того, аби ніколи знову не допустити подібного. А сьогодні хочу закінчити наш урок такими словами. Україна обов'язково переможе, війна обов'язково закінчиться, настане мир, але ніхто ніколи не поверне тих, хто забезпечує нам мирне існування і мирне життя. Слава Україні! Слава нашим героям!